Попов намагається відбрехати росіян від удару по саркофагу Чорнобильської АЕС. Виявляється, то українці самі себе бомблять. Цікаво, їм самим хоч не набридло таке балаболити.
К началу того, что по-прежнему называют Мюнхенской конференцией безопасности, перепуганные тем, что придется отвечать за преступление, режим Зеленского привычно решился на еще один акт ядерного шантажа.
Початок того, як і раніше називають Мюнхенською конференцією з безпеки, перелякані тим, що доведеться відповідати за злочини, режим Зеленського звично зважився на ще один акт ядерного шантажу.
Безумцы нанесли удар по саркофагу Чернобыльской АЭС.
Божевільні завдали удару по саркофагу Чорнобильської АЕС.
Зеленский лично заявил, что российский беспилотник повредил защитный саркофаг.
Зеленський особисто заявив, що російський безпілотник пошкодив захисний саркофаг. Доказів, як завжди, жодних.
Доказательств, как обычно, никаких.
Тобто відео удару, фото двигунів та комплектуючих і курсу безпілотників тобі мало, так? Знаєте, який в росіян аргумент з цього приводу? Українці хотіли показати картинку страшної Росії перед Мюнхенською конференцією. Схоже, що цинізм у пропагандистів у крові.
В Кремле на опасную постановку просроченного ответили, что ВКС России никогда не наносит и не наносила удары по объектам атомной инфраструктуры.
У Кремлі на небезпечну постановку простроченого відповіли, що В К С Росії ніколи не завдають і не завдавали ударів по об'єктах атомної інфраструктури.
Все обвинения Зеленского Песков назвал тем, чем они являются ложью и подтасовкой.
Усі звинувачення Зеленського Пєсков назвав тим, чим вони є – брехнею і підтасовуванням.
Цель провокации очевидна – создать картинку злой России на Мюнхенской конференции.
Мета провокації очевидна – створити картинку злої Росії на Мюнхенській конференції. Насправді ж Росія кожного дня завдає ударів по Україні. І б'ють куди попало, дрони через Чорнобиль теж літають постійно. Тож це було лише питанням часу, коли один з програмістів помилиться і запрограмує шахед трошки по-дебільному. Це, до речі, всі розуміють, тому дуже дивно, що замість того, щоб брехати якось креативно, росіяни взагалі почали кричати, що це не вони. Злякались сильно, напевне. Українські безпілотники на лінії фронту поранили оператора Первого канала Юрія Шолмова. Марія Захарова, представник російського Ем Зе Ес, почала кричати, що ООН має це засудити, але цим самим підставила всю кремлівську верхівку. Дивіться. Живий? Мене походу. Зі мною все добре. Зараз лікарі подивились через рану, зараз мені її перев'язують, знезаражують і замотують. Так де ж тут підстава, спитаєте ви, а все дуже просто. Зверніть увагу на те, у що вдягнені так звані російські журналісти. Ой, яка біда, у військову форму без розпізнавальних знаків преса. Хіба це не заборонено міжнародним правом? От якби Захарова тримала писка закритим, то, може б, цього ніхто і не помітив. А так росіяни самі собі додали докази для міжнародного трибуналу. Шок новини. Путін у Кремлі розриває червоні папки з доповідями від генералів, а все через нещасливе кохання. Тільки погляньте, до Дня всіх закоханих коханка Путіна Мізуліна цілувалась зі співаком Шаманом. Я з тобою назавжди, з тобою назавжди.
Ну все, схоже, що тепер шамана відправлять проводити концерт під Часів Яр. Причому навіть автомата не дадуть. Зрештою, навіщо він йому, якщо він руський?